Яка краса! Почистила в дівчат клітку, вигорнула, дала їм сіна, повну клітку напхала. Вони зараз собі перетрублять, що з'їдять, а що підстелять. О, такі в мене дівчатка. Ця чорненька то взагалі така класна. Розцвітка в неї класна. Та й ті хороші. Тоже кролички. Отак. Щось собі жую там, каже, да, листочка знайшла і жую. Привіт. Привіт, моя красуня така. Привіт. Привіт. Будемо гратися? Каже. Будемо гратися? Ой! Що це таке? Курі налякали. Ой, як шуганула в сіно. <laughs> Діма прийшов чистити в свиней. У нас уборка в сараю. О. І цей безвухий, дивіться, який він хороший. Як він класно росте, цей кролик. Що, я тобі сіна багато накидала, да? Накидала тобі багато сіна, каже Альонка. Ти що? Давай трошки заберу в тебе, бо ти геть сидиш зверху прямо на сіні. А, тобі потім ще підкидаю лучше. Зараз лишнє в нього заберу. Оп. Ось. О, а то дуже багато я йому навалила, що він сидить прямо зверху, як на горі. На тому сіні. Все? Так краще? Да? О, звісно, каже. Ти такий товстий робишся. Ей, безвухий. Ти такий товстенький. Да. <laughs> Такий товстенький робишся. Самий товстий. І цьому теж. Почистила, постелила. Це теж хлопчик. О, бачите? У них вже порядки в клітках. Ще зараз поросят вичиститься і буде чисто. В каші говорю, що то тільки забереться там, де вони понасирали. От із-за чого люблю в'єтнамських поросят. Вони не гадять по всій клітці. В один куточок ходять і все. Я зараз ще кормушки їхні почищу, поїлки. Да, Гаврюш? Поїлку тобі почистим, да. Ту всю грязну воду виберу, а чистою налью тобі. Він же так підріс. Такий кабан прям. І каша заглядає. А тут вже можна забирати, я їм туди воду вже не ляю. Вони п'ють воду вже з желізної.
Вони вже достають. Топчуть дуже, да? Дуже затопчують, да? Я тоді як чистила, у мене пуп чуть не виліз. Так затопчують поросята солому, що то капець. Кашуня. Каша наша поправляється. Вроді пройшло після покриття десять днів. Ну і я по ній бачу, що вона хапнула. В неї збільшився апетит. Вона така цікава стала. То є настроєння, то немає. О-о. Спати буде. Помішали спати, да? Каша. Перебили тобі сон. <laughs> Комедія з ними.
Ти чого сюди лізеш?
До кого ти?
Малий.
А. О, звізда наша інтернетовська. Втік вчора, да? Втік. Люди шукали хазяїв. Казали, чи є чудо. Поросята там собі в тій халабуді так і сплять. Вони туди собі забігають, там в них сухенько, чистенько. І вони собі туди забігають, там до кучки туляться і сплять. А тут а то їм не так задуває, тепліше. Через ту халабуду. І все. Ой, вам три поросенка, дивіться, гадять. Гроші, гроші, купою. Свиноводи купами викидають гроші.
Тікай звідси.
Тікає. І все. І все. Зараз Діма повичищає, я їм попідстеляю. Дашка! Красотка! Я-моє. <laughs> Перебирають сіно, парпається. Каша теж щось там собі хазяйнує.
Ти чого мене кусаєш?
Щось там хазяйнує собі.
Ти чого мене кусаєш?
А Гаврюша з Дімою хазяйнує. Бореться з ним.
Боже, таке перебите, що треба теж.
<laughs> То викидай, я йому зараз сухенько, чистенько накидаю. Що ти, Гаврюшик? Він такий, в нього така морда зробилася, да, тако. Ух! Мужчина. Діма в нього почистив, а я зараз воду в нього ту. О, він вже і воду вишкребнув.
То я вичистив.
Угу. То я йому зараз налью чистенької водички. Да, Гаврюшик, ти такий красунчик. Такий красунчик. Дімка каже, ну що ти всю кровать мені забираєш? Я тільки наробив собі там порядки. Прийшов, каже, да? <laughs> Гавриша. Щось він не падає, щоб чухати його. Все, може, так дуже не витягуй. Він собі втрамбував, воно як доска, поняв, типу не так холод іде з цемента. Може, він на погрібі.
Холод то тягне звідти. Що ти, Гаврюшик? О, о, нарешті, каже. Додумався. Ой, Боже. Каже, Гаврюша, я тебе скільки ждав, Дімка, де ти був? Де ти був, Дімка? <laughs> О, о. <laughs> Все. Красота. А, Дашка собі скаче. Ох і Дашка. Гамняшка. Що там, Дашунь? В тебе порядок? Зараз я ще води поналиваю. І буде порядок. Як мої дівчата пити хотіли. Поставила відро з водою, вони бігом до води. І все. Перед цим тримала кози, то я вчила до теплої води, а цих вчу до холодної. З крана набрала і зразу їм даю. І все. Да, Гаврюшик? Гаврюшика вже теж чиста вода. Ой, ой, красунчик ти мій. Ой, такий красунчик. Таке сонечко моє. Такий кабанчик красивий. О, поросята собі щось там парпаються. Зараз ще дам кроличкам води. Я вже їм давала, бачили ото рано. Ну, зараз ще раз дам. Хай поп'ють. Сіна понаїдалися, то хай поп'ють. О, таку поставлю їм. Отак. О. І все. Яка собі захоче, така нап'ється. І хлопцям зараз ще теж дам води. Хай поп'ють. І на сьогодні все. Уборку зробили, всіх покормили. А то зараз воду виляю туди в ту кориту, бо каша моя низенька, а корито дуже високо, то я на воду. Ну, то клітки робилися для великих свиней, не для в'єтнамців. І їй трохи погано, вона в шию собі нарізає. О, отак. Все. У мене кролі десь якісь як алкоголіки. Їм скільки води не дай, стільки вони будуть пити. О, Дашка воду попила і вже стоїть. Що вже стоїш, чекаєш? М? Що стоїш, чекаєш, скажи. Води понапивалися, їсти є, сіно є, по зерні топчешся, а що ти будеш їсти? От мені інтересно. Будеш сидіти без зерна, а що робити? Ой, камеру перегрузить. От бачите, у мене камера висить. Я собі через неї дивлюся, що де робиться.
Курі теж тут всі граються. <laughs> Чистилося зерно багато, поросята, що буває, викидають попід ноги, поняли? А гній вивозиться і курі потім перебирають. Так що в нас нічого не пропадає, все йде без відходів. О. І щось вони там сьогодні куткудахали. Треба піти подивитися. Я вчора одне яйце знайшла була в клітці, там, де в нас були в'єтнамці. Треба сьогодні глянути. Он, дивіться, мама й доця. Бачите, які похожі дві курочки. Вони справді мама й доця. Ще ту клітку треба буде туди поставити, накрити, щоб вона не гнила. То хороший ще кролятник, Діма мені поміняє там дверки. І ще кролі будуть. О. А тут оцей кузовник ми поки дрова скидаємо. Вон, бачите, грубається, поки кидаються туди дрова. І все. Одне яєчко. І сьогодні чула, кричали. Якщо є одне яйце, то десь курі несуться. Тільки де вони несуться, оце вже цікаво. Я буду шукати. Зараз подивлюся. Десь повинні вони нестися. Ну не може бути так, щоб тільки одне яйце. Тим паче морозів нема. Не холодно. А де ж вони, паразитки, несуться? Оце вже інтересно. Тут нема. Я думала, може, де в клітку заходять, несуться. Ні. Нема. Зима, якесь таке все негарне. Я люблю літом тут. Все зелене, гарне. Потім треба буде Дім ту клітку туди поставимо наверх і накриємо її, щоб вона не гнила. Красота тут літом. Природа. Курі, де ваші яйця? У мене ще там є така дирка між сараєм. Отут. Я думаю, чи вони де мені тут теж буває. Ні, нема. Нема. Бо я думала, може, де там ще несуться. Бачите, тут такий проміжуток, що можна залізти туди. Чуть не впала через тебе, друг. <laughs> О. Які в мене півні гарні лишилися. Один і другий воно. Отой добре курей топче. Як я його не побачила, не знаю. Ну це для нього повезло. Якраз хорошо. Ну і курочок в мене небагато. Два півники, стільки курочок, і в основному вже ж всі карлики, бачите, лишилися. Великих курей нема. Одні карлики.
То добре. А я собі весною, дасть Бог, буде все добре, поїду, куплю голошиїх курей багато. І буду просити, щоб мені більше півнів вибирали на м'ясо, щоб було. І все. А ці для себе. А з таких от одні карлики. Ота, правда, типу з простих і ота. Воно одна і он друга. А то одні карлики. Всі мої. Красотки всі мої. Да, Петька? І он ще один Петька. <laughs> І все. Ну де ж ваші яйця, дівки? Хлопці то вас топчуть, а яйця де? М? Я вже кругом все обдивилася. Вже заглядаю, де тільки можу. І в сіно туди, і в солому туди. Де же ж то повинні бути ті яйця? Морозів нема. Квочками вони давно були. Ну, мають же ж нестися. Тут, а скільки весною треба буде знов прибирати, то капець. Солома, сіно. І будемо строїти сінника, щоб е, на ту зиму сіно, хочу десь там в садку, вже територія прибрана, поставити сінника на сіно спеціально здорового такого, щоб туди солому і сіно скидати, і воно не буде валятися ніде по дворі, буде порядок. І буде своє місце для нього. О. Тут буває ще залазить попід клійонки. Нема. Не знаю, де несуться паразитки. Ну, не видно. Що, Шарик? Що таке? Цей шарик такий смішний. І той теж. Ну, шарик то смішніший. Що то у нього таке вже зелене? Трапка якась чи що? Що то ти вже тягаєш? Ей, футболка моя. Ой-ой, тільки постирала була вчора. Що це ти зробив мені? Знов треба перестірувати. Дивіться. Капець. З цими хлопцями. Що таке, Шарик? Шарик, в тебе курі не несуться, ні? В нього буде імпортна, звісно. Дві шиферини поклала, туди сперла в той сіно. Ну, а що я зроблю? Хоч так, да? Хоч так. Зато при, при, ну, під присмотром і не голодні. <laughs> І все. А приїде їхня хазяйка, то підуть назад додому вони. У нас лишиться тільки наш і Маша. І все, а ці хлопці підуть назад. Квартиранти. Весною душ теж треба буде переробляти, цей завалити, а новий построїть. Оцей скоро впаде собаці на голову. Я то боялася в ньому. Ми таку бочку були купили на сто літрів води, поняли, на душ ставиш і воду туди наливаєш. Вода як набиралася, то я боялася, щоб на голову де не впало, не придавило там в тому душі. Так що отак, друзі, поприбирали, понароблювали порядки. Пішла я буду щось далі чимось займатися. А вас люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. Не забувайте підписатися, поставити лайк. Пишіть коментарі, давайте будемо знайомитися. І буде все добре. Все буде Україна. Люблю, цілую, до зустрічі в нових відео. Всім пока.